Всім доброго дня! <clears throat> Вітаю усіх у себе на каналі Людмила Карпати. У мене була розпаковка роз, я вам показувала. Весною було, тепер осінню було. Е, дивіться, треба ці рози всі обробити. Вирішила вам показати, чим буду обробляти рози свої. Е, дуже багато там обробляють і желізним купоросом. Я теж минулого року обробляла, і ті роки обробляла, і потім весною мідним. А тепер я е, хочу обробити, просто написалася в групу, е, там, де рози виписувала, і дівчата порекомендували такі, які займаються розами вдома і любителі, е, чим краще обробити тепер рози. Може, трохи запізно, але погода дає, плюсова має бути погода. І я прочитала, що ці препарати якраз добре тепер на цю погоду. Препарати я не рекламую, я вам буду просто показувати, чим я обробляти буду. Це не є реклама препаратів, щоб не було, що я рекламую якісь препарати. Е, дивіться, е, обробляти я буду е, препаратом тридцять Д. Е, цей препарат я замовляла через інтернет, тому що не могла знайти у нас в магазинах. А препарат, ще один препарат Медян екстра, ну то я придбала у нас в магазині. Зелений дім у нас є такий магазин, його має <clears throat> моя кума Оксана, і в неї є дуже багато різних препаратів, різних прирізних, то я брала в неї цей препарат. Тільки цього препарату тридцять Д не було у неї. Дивіться, так я вже відміряла, щоб не займати час. Оце є тридцять Д препарат. Отакий він має бути, такий як сметана, бачите, густенький. І це є препарат Медян екстра. Ось такий він голубенький. Що будемо робити? Пропорції я вам напишу, кого буде цікавити, кому буде інтересно і цікаво. Це ми розводимо, кожний препарат треба окремо розвести водою. Вода у мене вже відміряна. І я зараз буду розводити. Так правильно має бути е, зроблений розчин. Розмішуємо його. Добре, бо, бачите, до стінок пристає. Зараз я його так вимию, бо так інакше не надасться вимити його. Так. Тепер Медян екстра.
Змішуємо. Так, ще чуть, бо полишалося, бачите, хочу трошечки. О, щоб вимити його. І зараз будемо з вами обробляти рози. Зараз я вам покажу. Рози треба обробляти дуже сильно, щоб просто з них текло. Так я питала, так мені рекомендували. <clears throat> Так, зараз це висипаємо в бак. Акуратно. Також буду сьогодні обробляти дерева ще. Але дерева я буду обробляти желізним купоросом. Я, я обробляю желізним купоросом, мені подобається. Хоча е, можна і е, медяном обробити теж дерева. Але мені желізний купорос краще подобається, тому що в мене дерева такі старші і на них росте мох. Я минулого року обробила і хочу вам сказати, що на деревах дуже сильно в мене було обросли таким жовтим. І е, зараз я вам покажу. Ось таке, бачите? І я покропила, і це все мені пропало повністю. Отакі гілочки ще, але це буду обрізати дерево, такі ще гілочки. Зараз, ну, зараз вам покажу. І дуже воно пропадає, спалює. Навіть мох, де біля дерев ріс мох, теж мені мох пропав, почала рости трава. Дуже ефективно, мені сподобалося. Тож буду теж дерева обробляти е, залізним купоросом. Е, на деревах, де є яблука такі старі і е, присохші, це треба все забрати, тому що е, воно е, дуже багато має там хвороби, там все збирається, всі, всі, всі хвороби там збираються, це треба буде все забрати. І я не є спеціаліст по саду і по, <laughs> по, по обробках, але просто буду робити і просто вам показую, щоб не там, бо то є дуже багато спеціалістів, які тим займаються. Я є любитель, я для себе то е, роблю. І цією баковою сумішю я ще, цією сумішю я ще оброблю виноград обов'язково. А дерева я буду обробляти желізний купорос е, з сечовиною, карбомітом, тобто. Там теж пропорції є, кожен собі робить, як знає, ну не знаю. Я вам хочу показати тільки рози. Зараз я все підготую і ми підключимося. Так, хочу вам ще показати, що я ще зробила перед обробкою. Дивіться, я вчора просто забула вам зняти.
Е, дивіться, я, е, вже, бо я вже вечором, це є триходерма. Вона проти грибків, проти все, хоча обробляти я теж буду проти грибків. Але воно дуже-дуже гарне. Я його е, теж, ну, на вагу продається. Е, наприклад, у нас в магазині в Зеленому домі, то продається на вагу. Навіть цибулю саджу на зиму, чесник і в рядочки сиплю цю триходерму. Вона дуже-дуже добра оця від всяких грибкових цих. Тож, спочатку я всі кущики попідсипала цією триходермою, всі. А зараз вам покажу, як буду обробляти е, рози. Обробляєте сильно, так, щоб мокрі були кущики. Отак. Десь щось, як там гілочка якась, то можете обрізати. Можете маску вбирати, бо запах такий собі, скажу вам. Обробляєте землю, кругом все обробляєте. Треба ось так. Все, оброблю і ми підключимося. Так, дивіться, обробила я всі е, свої рози. Тепер, е, що я буду робити? Я буду їх всіх підсипати. Е, ці рози, е, ці два ряди роз, е, Назарчику покажи, це у мене весною посаджені. А ці всі рози в мене посаджені тепер. Осінню я їх замовляла. Е, всіх, всі, всі, всі рози я замовляла осінню. Ці швидше трошки, вони вже почали прийматися, а ці пізніше. І е, рози я ніколи не утепляла. Але скажу вам так, е, так як я їх тепер осінню посадила, то я їх трошки підсиплю торфом. Е, тому що вони ще не прийнялися. Погоду передають сніг уже з дощем похолодання. Для роз це не є страшно, але я краще їх е, підсиплю землею. Що ще хочу сказати? Дивіться, будете підсипати взагалі рози на зиму, коли ви е, вже готуєте їх до зими, е, бажано, щоб не було листя. Листя, яке опало з роз, треба все визбирати, тому що в цих листочках тримаються всі хвороби, всі слабості. Так що краще, е, Краще позбирати всі листочки. Сильно я не буду їх так дуже сильно підсипати, але трохи утеплю їх. Отак всі кущики я буду утепляти на зиму. Так що пропорції, чого скільки я давала, я вам напишу. Кому цікаво, робіть. Хто робить по-своєму, робіть по-своєму, якщо ви маєте вже то спрактиковано. Я нікого не заставляю, я показую просто, як роблю я. Я не є спеціаліст, я є любитель. Цього, я це роблю для себе і ділюся з вами. Рози весною посадила, рози цвіли. У мене є розпаковка цих роз, як я висаджую ці рози. Можете подивитися, рози всі поприймалися, всі цвіли рози. Вони ще маленькі, бо вони кущики ще, ну, не наросли вони ще. Дивлюся, що я їх, напевно, загусто посадила. Вони як почнуть наростати, буде загусто, але то не біда, я їх попересаджую. Так що, якщо вам сподобалось моє відео, ставте лайки, пишіть коментарі і до нового відео.